Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. Вам, напевно, стало цікаво, що це за ефект біткоїна, чому я раптом вирішив про нього згадати та до чого тут саме біткоїн. Одразу запевняю, можете не ґуґлити нічого, бо пошуковий запит «ефект біткоїна» не дасть вам нічого з того, про що я буду говорити в цьому відео. Хіба що про його вплив на навколишнє середовище і тому подібне. Але про все за порядком. Перш за все, повинен зізнатись, що ефект біткоїна – це вигаданий мною термін. І у вас може виникнути думка, а чого це я повинен перейматись вигаданим тобою терміном? Що в ньому може бути такого цікавого, щоб змусити мене запам'ятати та використати його частіше, ніж раз на рік? Якщо ви замислились бодай трохи в цьому напрямку, це вже дуже хороший знак. Отож, моє пояснення таке. Ефект біткоїна – це надлишкове захоплення певною спільнотою щодо технологічної новинки, чия справжня цінність або з самого початку була безкорисною, або поступово була зведена на нівець. Це, як то кажуть, оверхайп, але із додатковими етапами. Я абсолютно серйозно вважаю, що виникнення цього терміна і саме в такому ключі є не просто корисною справою, а необхідною тут і зараз, оскільки подібних ефектів біткоїна буде ставати тільки більше. Перш за все, я мушу відповісти на найбільш логічне запитання у відповідь. Чому саме біткоін? Хороше питання. Бачите, саме біткоін є якраз тою технічною інновацією, що водночас і потрапляє під цей самий ефект, і суперечить йому. А все тому, що в технологію біткоїна, блокчейну і тому подібне практично ніхто не вірив, а тому його цінність була дуже близькою до нуля. Але згодом певна спільнота визначила для себе, що замість того, щоб використовувати долари та будь-які інші цифрові перекази, вони домовляються переказувати ці самі біткоїни, а потім вже їх конвертувати у зручну валюту для себе. Згодом ця спільнота ставала все більшою, зростав ажіотаж навколо біткоїна і, відповідно, його цінність почала різко збільшуватись через надмірне зростання попиту та недостатньої пропозиції. І якби хтось вам запропонував можливість переміститись на 10 років назад всього на 10 секунд, ви б у першу чергу сказали собі «Купуй біткоїн!» Бо станом на вересень 2013 року він коштував близько 120 доларів за монету. Сьогодні ж, на момент написання цього сценарію, він коштує 26 тисяч доларів. Прибутковість у 216 разів. Не слабенька така інвестиція.
І це ще після того, як ця бульбашка добряче здулася, оскільки на пікові вона продавалася за ціною у 2,5 рази більше, ніж є зараз. А все чому? Тому що певна спільнота визначила, що ця криптовалюта все ж має певну грошову цінність відповідно попиту пропозиції. Щойно значна частина цієї спільноти вирішить, що воно більше того не варте, і вся цінність біткоін знизиться до рівня щиткоїнів. Ось саме тому сам біткоін і потрапляє під ефект біткоін, і не потрапляє. Але для дуже великої кількості людей це все не має значення, крім одного моменту – прибутковість у 216 разів. Вже цих слів достатньо, щоб інвестори, псевдоінвестори та просто небідні люди з усього світу почали захоплюватись ледь чи не будь-якою сучасною технічною інновацією. Бо я нагадаю, що в біткоін на початку практично ніхто не вірив. Ви, можливо, чули про історію, де один чувак розрахувався за піцу в біткоїнах. Деталь в тому, що це був 2010 рік, і цей чувак розрахувався 10 тисячами біткоїнами за піцу вартістю $41. За сьогоднішнім курсом власник цих самих біткоїнів мав би портфель вартістю у 260 мільйонів доларів. Так само, як ніхто у 2010 рік не сприймав серйозно цей біткоін, я абсолютно протилежним чином люди з товстими гаманцями готові профінансувати будь-яку технічну і не тільки дурницю, аби лишень самому повторити цей успіх, про який на початку ніхто не замислювався, щоб самому стати в авангарді технології, яке, якщо не змінить людство, то хоча б відчутно вплине на нього. Звісно, першим, що може спасти на думку під визначення ефект біткоїна, є практично будь-яка інша криптовалюта, абсолютна більшість із яких є звичайними щиткоїнами. Думаю, це найлегший спосіб як ошукати когось, так і бути ошуканим. Часто це все випливає з того, що єдине, що пов'язує біткоін та будь-який інший щиткоін, це технологія блокчейну. Та й то навіть це може викликати певні сумніви. Частіше за все, щиткоін пов'язують із вже наявним брендом, компанією, мемом тощо. Тобто основна перевага такого блокчейну є не якась технологічна інновація, не знижений вплив на навколишнє середовище, не якісь технічні переваги, а просто прив'язка до чогось популярного та або веселого.
Ви ж повинні знати, що в нашому реальному світі є дуже багато досить нестабільних речей або різноманітних факторів, яким вигідно або просто весело робити ті чи інші речі нестабільними. Уявіть собі, що голова якоїсь компанії слеш бренду, у якої є власний криптотокен або з якою пов'язана якась криптовалюта, от уявіть собі, що голова цієї компанії раптом опиняється в центрі скандалу, скажімо, пов'язаний із дітьми. І річ навіть не про те, що він не прийшов в костюмі Санта-Клауса на Різдво, а дещо значно гірше. Або ж сама компанія пов'язана з якимось фінансовими махінаціями, ухиляння від податку, бувши в США. Коротко кажучи, ви можете і самі пригадати будь-який великий скандал за останні кілька місяців та просто приєднати її до будь-якої такої гіпотетичної компанії слеш бренду. Як гадаєте, що станеться вже за кілька годин із блокчейном, що пов'язаний із цією компанією слеш брендом? Ясна річ, вона одразу впаде на дно і більше ніколи не буде криптомонетою, у якої буде бодай якась довіра. І всі, хто вклав у неї якісь кошти, втрачають усе, без можливості повернути хоча б якусь пристойну частину суми. І найцікавіше в цьому не те, що існують люди, які все ще ведуться на подібний скам і тому подібне, бо таких прикладів було досить багато протягом останніх років, а найцікавіше те, що існують люди, які справді чули про всі ці скандали зі щиткоїнами, все прекрасно розуміють і все одно готові ризикнути, бо дуже впевнені, що от саме їм вдасться отримати достатньо дивідендів із цих інвестицій, і що саме вони встигнуть зіскочити з корабля, що тоне, залишившись у великому плюсі. Це лише один подібний приклад, а є ще другий, досить дотичний і, напевно, ще більш скандальний, а саме NFT. Певен, ви всі чули про NFT і маєте бодай якесь уявлення про те, що це і як воно теоретично працює. Не буду роз'яснювати технічні деталі цього феномену, бо це все не має особливого значення в цьому відео. Ця тема була популярною кілька років тому, коли преса розповідала про цю саму блокчейнову новинку, завдяки якій продавали мистецтво або мистецтво за сотні, тисячі, десятки тисяч та сотні тисяч доларів. Звісно, коли про такі новини із такими сумами говорили ледь чи не із кожної праски, у все більшій кількості людей виникло жадібне бажання теж застрибнути на цей потяг та виграти куш. Комусь вдавалось, хтось залишався ні з чим, проте вся ця тема вигоріла настільки швидко, наскільки швидко вона і виникла. Бо щойно люди почали розбиратись в сутності цього самого NFT, Виявляється, що вони витрачають кошти, інвестують у буквально повітря, яке тримається виключно на чиємусь чесному слові та попиті інших дурнів. І саме тому NFT зараз для суспільства це такий же червоний прапорець, як і будь-яка криптовалюта, щиткоін і тому подібне. Єдина компанія, яка більш-менш намагається виграти з цього і досі, це Ubisoft. Чи прийняли її ідею щодо додавання NFT у майбутні проєкти? Ні. Бо знову ж, NFT не підкріплено буквально нічим, окрім як обіцянки того, хто його випускає. Прямо як у політики. Тобто, все як із криптовалютою, до чого воно так-то і теж відноситься. Ніякої серйозної законодавчої бази щодо криптовалюти та всіх суміжних технологій практично не існує ніде у світі. От давайте тільки не згадувати про Сальвадор, самі подивіться на те, як там все проходить. І на курс самого біткоїна за останні 2 роки. Ха! Ще одна технологічна новинка, яка чудово підходить під так званий ефект біткоїна, це так званий метавсесвіт. Концепт перевинаходження велосипеда Марком Цукербергом чудово під це підходить, оскільки це стало не просто черговим проєктом на складі Facebook, а стало абсолютною ідеєю фікс для самого Цукерберга. Настільки, що він навіть зробив ребрендинг материнської компанії із Facebook Incorporated на Meta Platforms Incorporated. Чи виправдався цей крок? Ну, давайте загалом почнімо з того, що таке Meta та Метавсесвіт. Отож, Meta являється акронімом найбільш ефективна доступна тактика, або англійською Most Effective Tactics Available. Так, здається, це не той словник. Meta – інтернет-портал з 2007 року, контрольний пакет акцій належав російським компаніям. Так, це знову не те. Гаразд, перейду до іншого терміну. Метавсесвіт – це мережа віртуальних світів, зосереджена на соціальній взаємодії, в якому люди, їх аватари можуть взаємодіяти між собою та іншими цифровими об'єктами за допомогою технологій віртуальної, доповненої або змішаної реальності. Тобто це тупо опис VRChat, який своєю чергою є ідейним псевдопродовженням Second Life. А, до речі, останньому зовсім нещодавно виповнилось 20 років. Угу! Знаєте, якщо ви зайдете на відповідну англомовну сторінку Вікіпедії про Metaverse, то, розглянувши її детальніше, ви помітите, що посилань внизу наприкінці цієї сторінки більше, ніж самого опису цього новоявища. А це вже про щось свідчить. Всі, безсумнівно, це обговорюють, однак більшість із цих обговорень в дусі «А що взагалі оце Metaverse, хтось може чітко та зрозуміло пояснити?» І таких людей суттєво більше за тих, хто може про це розповісти. Тобто більше за одну людину, самого Марка Цукерберга.
І замість того, щоб визнати свою невдачу, він і надалі продовжує просувати ідею, яку ніхто не може зрозуміти, і витрачає на це все гігантські суми грошей. Ех, проблема людей першого світу, <laughs> так би мовити. Бо якщо спробувати думати в стилі цього самого рептилоїда з поправкою на мислення типового капіталіста про отримання прибутку з цього, вся ця концепція пахне тохлою рибою ще з самого початку. Гаразд, припустимо, що він і справді хоче зробити щось по типу VR Chat 2, але принципово кращий в усіх можливих аспектах. Він хоч проводив дослідження про те, чим саме люди займаються у цьому самому VRChat. Частіше за все, люди там просто проводять свій час, розважаються, займаються аналогом щитпостинга, тільки без самого постингу, і все це із різноманітними моделями різних персонажів, істот, предметів тощо. Тобто втілення ранішнього інтернету у 3D-просторі. <laughs> Практично ніхто там не займається чимось серйозним, бо для цього є інші місця та інший інструментарій. І ви ж не думаєте, що в планах Цукерберга було зробити те саме втілення ранішнього інтернету у 3D-просторі, але краще? А вже ж, Facebook, платформа соцмережа, яка славиться своєю жорсткою модерацією, що здатна заблокувати ваш аккаунт за будь-який неправильний пчих, а також витягує про вас усі можливі дані, щоб потім продати це все усім підряд задля просування найбільш огидної таргетованої реклами, з якою може посперечатись тільки Amazon та Google, а також компанія, яка протягом останніх кількох років потрапляла в центр скандалів щодо витоків персональних даних тисяч, десятків тисяч її користувачів з найбільш тупих причин. Ви справді думаєте, що в планах цієї компанії та самого Марка Цукерберга було продовжити ідею VRChat? Ну, звісно ж, ні. А навіть якщо так, то там всі ці вищезазначені проблеми компанії будуть тільки ще гіршими. Певен, у першу чергу компанія буде сканувати всю вашу кімнату, ваші предмети, ваші фізичні показники, як ви з ними взаємодієте, щоб ще більш детально створити ваш опис, щоб потім це все продати за ще більшою ціною іншим рекламним компаніям. Бо не забувайте, що всі ці Metaverse передбачають саме використання шоломів віртуальної, альтернативної чи змішаної реальності. І, звісно ж, вони всі будуть записувати дані навколо і дані про вас для максимальної точної передачі ваших відчуттів.
А, ну і не забувайте, що у разі успіху проєкту там була б ще гірша модерація, ніж існує зараз у Facebook. Почнете обговорювати контроверсійні теми – бан. Лайливі слова – бан. Використання моделей провокативних персонажів – бан. Використання неліцензійних персонажів, відтворення відео чи аудіо – бан. Не використовувати спеціально створену для вас вашу ж 3D-модель та своє справжнє ім'я та прізвище – бан! Певен, останні два пункти для більшості користувачів того ж VRChat значно важливіше, ніж всі інші проблеми. Бо коли інші люди будуть знати ваше ім'я та прізвище та знатимуть, як ви приблизно виглядаєте, ставить жирну крапку на тому, щоб ця людина поводилась би інакше, окрім як в межах відомої про неї поведінки. А у VRChat ситуація може бути геть інакшою. Припустимо, що Марк Цукерберг створив свого персонажа на цій платформі, використовує 3D-модель його самого і вітається з учасниками. Вітаю, я Марк Цукерберг, голова компанії Meta. Певен, що наступним ходом зі сторони інших людей буде спільний щитпостинг, серед яких знайдеться чоловік, що перейменує себе на Ілон Маск, обере собі 3D-модель півня і просто почне кудахкати поруч із Цукербергом. І всі будуть тільки аплодувати такому перформансу. Нічого такого і близько не буде у разі успіху цього самого Metaverse від Meta. Там все буде стерильно, розважально стерильно, інформаційно стерильно, учаснико стерильно. Ну, знаєте, як на тій рекламі Facebook, де показується щаслива, усміхнена молодь, яка тільки й займається, що танцює, подорожує, ділиться своїми щасливими фото та відео і котиками. Певен, ми ще не раз будемо зустрічати новомодні технічні проєкти, які були дуже багатообіцяльними, переважно з уст самих розробників, проте в результаті виявились майже безкорисними або й були такими з самого початку речима. З останніх таких можемо згадати так званий проєкт ЛК-99, в якому ніби як стверджувалось про створення надпровідника, що буде працювати і при звичайних кімнатних температурах, а не при значеннях близько до абсолютного нуля. Однак той в результаті виявився ізолятором. І хоча де-факто це просто поєднання претензійної сенсаційності, некоректності початкових даних та легкість відтворення експерименту, втім це теж досить хороший приклад ефекту біткоїна. Просто, на щастя, саме через легкість відтворення цього експерименту величезна кількість вчених та просто любителів спробували відтворити експеримент задля отримання бажаних значень, проте все це в результаті досягло фіаско. І досить швидко.
Бо інакше цю подію могли б довго обговорювати протягом років чи десятиліть, перш ніж виявиться правда про некоректність твердження про надпровідникові властивості. Проте з цього наукова спільнота отримала досить показовий урок про те, що не варто настільки легковажно розкидуватись словами, заявами, без детального аналізу експерименту тощо. Також можна навести ще кілька прикладів, що потрапляють під ефект біткоїна, наприклад, монорейка. Так, ось ця суперпрогресивна та гіперфутуристична штука в реальності практично завжди програє звичайній колійній системі з потягами. Один із рідкісних випадків, коли монорейка справді має відчутну перевагу перед коліями, це підйом на досить круті висоти, проте в абсолютній більшості випадків немає ніякого фінансового чи будь-якого іншого сенсу створювати саме монорейки замість теперішнього стандарту, який і вирішує значну частину суспільних проблем. Ну і ще до цього можна додати так званий гіперлуп, потяг with super extra steps, як то кажуть, LVCC Loop, просто однонапрямна лінія транспорту для машин Tesla та багато інших елементів, які потрапляють у категорію Gadget Ban. Ну, знаєте, оці суперфутуристичні та круті види транспорту, які програють майже по всім параметрам наявним. Особливо, що стосується вартості та собівартості такого транспорту. Тому раджу вам остерігатись всяких занадто новітніх неперевірених рішень, чиє практичне рішення не може бути одразу відомим. А особливо рекомендую не підтримувати ані фінансами, ані інформаційно подібні мильні бульбашки. Бо інакше, як сядете на потяг Clubhouse, то зістрибнути доведеться вже на ходу і на висоті. Ну, а мене на цьому все. І до зустрічі в наступному відео.